Ви знаєте, що Біблія називає невігластво або ж невіжество гріхом? По суті, що таке невігластво? Це тоді, коли людина вона погано розуміє реальність. Е, в неї доволі неглибоке або неправильне розуміння того, хто є вона, хто є Бог, що таке світ, що відбувається в світі і так далі. Е, чому це так? Друзі, є такий вірш в Біблії, де написано в Старому Заповіті, що народ погибає від е, недостатка відіння, тобто від недостатку е, знання, вірного знання. І справа в тому, взагалі, коли ви чули від когось, що Біблія називає невіжество гріхом? Навпаки, кажуть, що от понаводилось цих богословів, нам треба практики, а не богослови. Друзі, справа в тому, яке в нас богослів'я, така в нас і практика. Гріх невіжества веде до інших гріхів. Якщо ми неправильно розуміємо реальність, ми не знаємо, як боротися з гріхом, ми не знаємо, як е, проявляти праведність, ми не знаємо, як мати вірну ідентичність і так далі. Тому, друзі, що